Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо, звісно, з заяв Дональда Трампа перед інавгурацією, під час і одразу після. Він багато чого вже сказав, багато чого підписав, але я би почав з наступної його фрази. Путін повинен укласти угоду. Я думаю, що у Росії будуть великі проблеми, він не може бути у захваті, у нього не все так добре, я маю на увазі, що він намагається, але більшість людей думали, що війна закінчиться приблизно за тиждень, а тепер вона вже триває три роки. Чи не так, сказав Трамп і сказав, що готується до зустрічі з Владіміром Путіним. От, власне, натяки, точніше, прямі фрази про те, що у Росії будуть проблеми і тому вона мусить укладати угоду. А чому, власне, мусить? Що може змусити Путіна піти на якісь, на якісь поступки, на якісь угоди?
Я думаю, що Трамп поки що говорить речі, які звучать у його власній парадигмі. Він, ну, скажімо, демонструє свій образ найвпливовішого політика світу. Він, так би мовити, залишається в форматі інавгураційному. І, звичайно, що існує певна ейфорія. Але у Путіна на цю думку, я думаю, є своя аргументація. Путіну потрібно, щоб Трамп його, ну, якщо хочете, сертифікував як один з центрів впливу. І тому е, думаю, що в даному випадку домовленість про розмову буде досягнута доволі швидко, і я б її, чесно кажучи, не драматизував, тому що і значна частина адміністрації Байдена, і значна частина адміністрації Трампа, вони живуть в парадигмі холодної війни. Ну, було б дивно від, наприклад, спецпредставника з врегулювання російсько-української війни Кіта Келлога, якому вісімдесят років, очікувати, що він буде мислити якимись прогресивними поглядами абсолютно на життя. Вибачте за такий ейджизм мимоволі, я просто не вірю, що військовий, е, значна частина кар'єри якого пішла, пройшла в умовах холодної війни, він після неї все так переосмислив і почав дивитися абсолютно по-новому. Для Сполучених Штатів тут є ще такий момент. Цей шлях визнання Росії як такої, ну, знаєте, даності, яка постійно існує, він є легшим, простішим, він дозволяє їм бути, ну, в звичній манері спілкування, якщо хочете, і шукати там за принципом «ти мені, я тобі». Але в цій ситуації, звичайно, для України постає питання, як Україні себе позиціонувати і в який спосіб їй е, відповідним чином діяти. Це питання, на яке на сьогоднішній момент немає відповіді, тому що <clears throat> я не бачу е, ефективної комунікації. Не, е, я розумію, що наші слухачі, глядачі, вони не драматизують того факту, що Володимира Зеленського не було на інавгурації <clears throat> Трампа, як і десятків інших президентів інших держав. Тут немає про що говорити. Але те, що нам потрібно вибудовувати комунікацію, те, що нам потрібно говорити про багато речей з Сполученими Штатами саме зараз і добитися того, щоб розмова Зеленський-Трамп відбулася раніше, ніж розмова Трамп-Путін, на мою думку, це очевидно.
Окей, давайте тепер про російську реакцію. Ще за кілька годин до інавгурації офіційної президента Штатів Дональда Трампа Путін провів нараду з постійними членами Ради безпеки Російської Федерації. Що вони там обговорювали, достеменно невідомо. Да, але з того, що публічно, значить, сказано, ми бачимо заяви новообраного президента Сполучених Штатів і членів його команди про бажання відновити прямі контакти з Росією, перервані не з нашої вини адміністрацією, що йде. Виходимо з того, що діалог будуватиметься на рівноправній і взаємошанобливій особі з, з огляду на ту значущу роль, яку відіграють наші країни з низки ключових питань порядку денного в світі, включно з зміцненням стратегічної стабільності і безпеки. Це такий натяк на те, що Росія все ще величезна ядерна держава. Ну, але е, є думка, да, я її просто у кількох людей бачив, що Путін такі радбези збирає, коли сам чогось боїться вирішувати, а хоче розмазати оце рішення, роздати цю відповідальність, в тому числі покласти її на інших членів Радбеза. Хоча, по суті, він може ухвалювати всі рішення одноосібно. Як ви про це думаєте і чи справді Путіна щось таке лякало перед, перед власне, уже офіційною інавгурацією Трампа?
Я думаю, що він в такий спосіб продемонстрував, так би мовити, колективну волю російського істеблішменту. Ну, насправді, попри існуючі думки, я, наприклад, не бачу перспектив покращення російсько-українських відносин після смерті Путіна. Там є колективний Путін, який, власне, просуває ідеологію війни проти України, який активно бореться проти нас в цьому сенсі. І про це теж треба говорити, і говорити, я думаю, максимально гучно. І я вважаю, що ми повинні максимально ефективно в цьому сенсі зрозуміти для себе, що Путін точно не хоче вести переговори з Україною.
Він хоче вести переговори з Сполученими Штатами, і ті тези, які прозвучали після засідання Радбезу, вони свідчать про те, що ну давайте, запросіть нас на танго вдвох, якомога швидше на це геополітичне танго. Я вже засидівся в своєму Кремлі за своїм довгим столом. Ну це ж просто великими літерами написано. І Путін цього прагне, безумовно, але чи зможе він цього добитися, я на сьогоднішній момент не знаю, тому що Сполучені Штати поки що, ну, формують свій підхід. Ви знаєте, те, що в інаугураційній промові Трампа не прозвучало згадки про російсько-українську війну, на мою думку, свідчить тільки про одне: про те, що чіткого підходу до врегулювання просто на сьогоднішній момент не існує у, у Сполучених Штатів, у команди Трампа, і вони будуть цей підхід шукати.
Вони можуть шукати цей підхід, але от є вже заява призначеного і затвердженого Конгресом держсекретаря Марко Рубіо. Ось що він сказав: ми не будемо передбачати переговори. Подібні дискусії краще вести дипломатичним шляхом, а не на публічних майданчиках. Остаточні рішення ухвалюватимуть самі сторони, і українці, і росіяни. Так, Путін хоче розмови на найвищому рівні і тільки з Дональдом Трампом. Держсек Сполучених Штатів уже каже, що все, вирішувати будуть українці і росіяни. Чи куди тоді це буде рухатись?
Заява е, Рубіо, вона, в принципі, логічна, тому що е, ну, е, було б дивно, якби американська дипломатія зразу сказала, ну, ми е, будемо виступати як е, посередник і давайте сприймайте цей факт. Але ж не забувайте, що офіційна позиція Росії полягає в тому, що вони на території України воюють проти країн НАТО. І я не бачив жодних рухів в цьому напрямі, які би дозволяли говорити, що після обрання Трампа російські підходи в цьому сенсі змінили. Тому е, маємо бути уважними в цьому сенсі і маємо розуміти, що е, чим швидше і чим більш якісно ми донесемо українську позицію, і чим краще ми будемо показувати нашу непохитність в плані боротьби проти Росії, тим буде краще для нас. Але, як на мене, чіткого плану дій на сьогоднішній момент у Сполучених Штатів все ж таки немає.
Сам Дональд Трамп казав, що не, ну, бачить основною своєю задачею чи однією з основних саме на геополітичному просторі, це значить вирішення китайської проблеми. Він не так дослівно сказав, але оці всі стосунки з Китаєм, стримування Китаю, Китай сприймають у Сполучених Штатах, і Трамп їх сприймає як, ну, таку одну з найбільших загроз. Ну і анонсована зустріч і навіть поїздка до Пекіна на зустріч до Сі Цзіньпіна. А чи можна собі припустити гіпотетично такий варіант, що от саме в Пекіні і може відбутися фізично особиста зустріч Трампа і Путіна?
В такому разі, якщо припустити, що Путін полетить до Пекіна для того, щоб зустрітися з Трампом, тоді, е, е, в принципі, він продемонструє, продемонструє свою підпорядковану Пекіну сутність. І я думаю, що для е, Путіна це буде надзвичайно болісний момент. Тому е, я не думаю. Я думаю, що Сі Цзіньпін, він максимально використав можливість для телефонної розмови з Дональдом Трампом е, напередодні інавгурації. Він використав е, той факт, що він представляє, так би мовити, країну, яка є флагманом в будівництві іншої суспільно-політичної формації порівняно з Сполученим Штатом. Тому йому не треба дотримувати, так би мовити, всіх умовностей, він може е, ну, більш-менш спокійно поговорити з Трампом навіть ще до того, як той вступив на посаду. І я думаю, що це момент, який є, ну, таким суттєвим. Але те, що Китай є для Сполучених Штатів головним конкурентом, це не могло прозвучати, я думаю, акцентовано в риториці Дональда Трампа з однієї простої причини. З такою тезою у своїй інаугураційній промові виступив чотири роки тому Джозеф Байден. А політика Трампа на сьогоднішній момент, як на мене, полягатиме у запереченні всього, що робив Джо Байден за чотири роки свого президентства.
Так, він навіть назвав ці чотири роки пекельним періодом, що ми прожили це пекло тривалістю в чотири роки. сімдесят вісім указів президентських Джозефа Байдена вже скасовано в перший же день на посаді Дональда Трампа. Вихід з Всесвітньої організації охорони здоров'я, вихід з Паризької кліматичної угоди і навіть перейменування деяких географічних точок, як ото мексиканську затоку на американську затоку, і гора, не пам-, не пам'ятаю, як її там раніше називали, і повернули більш стару назву, назву на честь двадцять п'ятого американського президента. Ну, частина з цих рішень, да, вони, вони були очікуваними, тому що Трамп не вперше уже виходить з, наприклад, Паризької кліматичної угоди. Але про решту, оці всі анонси запровадити санкції, точніше не санкції, а додаткові мита по двадцять п'ять відсотків для Мексики і Канади з першого лютого. Це про, це поки що анонс, але я так розумію, що Трамп зараз хоче показати, ну і навіть своїм союзникам, що, що отут він єдиний полюс сили взагалі на планеті.
Так. Тому, звичайно, ну, Трампу треба показати, що він єдиний полюс, а як інакше. Я думаю, що інакшого підходу просто, в принципі, бути не може для будь-кого, хто хоча б раз в житті бачив п'ять-сім хвилин виступу Дональда Трампа. Він всіляко показує, що він найвеличніший. Я думаю, що е, взагалі, ну, у мене таке є відчуття, що е, трампізм – це така релігія, знаєте, що або ти віриш у всемогутність Трампа, і тоді у тебе є якісь політичні можливості, економічні перспективи, або не віриш, і тоді ти опиняєшся десь на маргінесі. Ну, от, от чесне слово, е, от, саме так і, і виходить, саме так це і сприймається. Тому е, я думаю, що нам треба е, звертати увагу на дії, е, ну, власне, е, Трампа е, в цьому сенсі, ну, відносини з Канадою і з Мексикою, це е, буде дуже цікаво, тому що двадцятип'ятивідсоткові мита – це достатньо високі, а е, подивимось, як е, на це будуть реагувати у Оттаві, адже, ну, знаєте, подібна торговельна війна між країнами сімки – це, ну, не перший подібний випадок, тим більше враховуючи позицію Трампа. Ну, і я думаю, що зараз в Європейському Союзі достатньо активно готуються до можливого подібного розвитку подій.
Ну, тобто, по суті, є, є економічні війни з Європою можуть поновитися. Ми пам'ятаємо за своєї минулої каденції, там були і мита на французькі вина, на французький сир, здається, і ще на різну таку номенклатуру. От, це, от такими способами, от тиск через, тиск через тарифи, бо Трамп навіть сказав, що йому менше подобається слово санкції, йому більше подобається слово тарифи. Він так буде працювати із союзниками і з конкурентами?
Так, і він буде нагадувати про необхідність збільшувати військові витрати, що, я б сказав, можна порівняти з непрямими, е, ну, е, непрямим підвищенням мит. Ми ж розуміємо, що на сьогоднішній момент, е, скажімо, лише е, за даними Марка Рютте, лише двадцять чотири з тридцяти двох країн НАТО витрачають два відсотки В В П на е, оборону. І це, в принципі, ну, це, знаєте, покращення, яке відбулось порівняно з попередньою каденцією е, Дональда Трампа, але я думаю, що якраз оцей е, такий е, показник витрат на оборону, він є для України шансом показати Трампу, що ми е, гідні того, щоб з ним говорити. Поясню свою логіку. Ну, Україна з зрозумілих причин, вона має достатньо високі витрати на е, оборону, ну, тобто, я думаю, точно більше, ніж п'ять відсотків валового внутрішнього продукту. Е, приблизно такі витрати має і е, Польща. І з двадцять шостого року приблизно так, ну, вирішила такі витрати мати і Литва. І нам зараз, мені здається, треба відновлювати максимально активно Люблінський трикутник для того, щоб в такий спосіб трьома країнами говорити про необхідність, про регіональні виклики, про те, що ми готові купувати американську зброю, про те, що ми готові розвивати співпрацю в енергетичній сфері, про те, що ми е, знов-таки можемо спільними зусиллями не лише Міжмор'я, але й Тримор'я е, цей проект реалізовувати і говорити про це максимально ефективно.
А, ну і на фінал про енергетику. Трамп сказав, що ну Трамп уже оголосив надзвичайний стан у сфері енергетики. Я вже згадував, що він вийшов з Паризької кліматичної угоди і зараз збирається максимально наповнювати стратегічний нафтовий резерв Сполучених Штатів Америки і роздавати ліцензії на експорт скрапленого природного газу. Плюс пригадаємо його тезу про те, що Європейський Союз має збільшити цінник, купуючи, купуючи американську нафту і американський газ. От ця історія з енергетикою і наскільки, наскільки Трампу буде вигідно взагалі посунути Росію з енергетичного ринку, тому що це, ну, мені здається, що це єдиний, єдиний болючий такий укол для Кремля буде.
Я думаю, що в питаннях нафти і газу це абсолютно очевидно, і це, я б сказав, навіть передбачувано. Але для мене е, лакмусовим папірцем стосовно ефективності е, американської позиції в паливному питанні будуть е, санкції проти Росатому. Тому що це величезна корпорація, яка будує низку атомних електростанцій за е, російськ, російськими технологіями в різних країнах світу. І якщо американці зможуть їх е, відповідно призупинити це будівництво, то це буде не лише економічно вигідно, але це буде і потужний політичний сигнал про те, що американці не будуть бавитись піддавки з Путіним.
А власне тоді, якщо про Росатом будуть розмірковувати у Сполучених Штатах Америки, то тоді дивною виглядає ситуація в Україні, коли ми все ще будуємо плани на добудову Хмельницької атомної електростанції. Там має з'явитися два нових енергоблоки, а це енергоблоки, які купуються, ну, мають бути куплені у Болгарії російського виробництва за російськими ж технологіями. Це внутрішня українська дискусія, але от в принципі тиск на такі російські структури, як Росатом, ми його відкидати не можемо. Тоді чи не, чи не, чи не виявиться наша позиція по Росатому і цих реакторах якраз тою, що веде нас в інший, ніж потрібно, напрямок?
Очевидно, що Росатом чи е, Росатомстрой, якщо я не помиляюсь назву цього е, підрозділу їхнього, не буде будувати атомні електростанції в Україні, це, це зрозуміло, я думаю. Але е, питання з російськими реакторами, воно стоїть дуже гостро. Я б взагалі сказав, що Україна, на мою думку, суттєво б виграла, якби зуміла, е, в, хоча, ну, цього не було зроблено після обрання Трампа, але я думаю, треба шукати можливість робити це в перші сто днів, зробити якесь показове замовлення техніки, озброєнь, е, військового обладнання у американців за гроші, для того, щоб показати, що нам відкриті чеки не потрібні, що нам потрібен трампівський ленд-ліз, скажімо, і відповідно з цим працювати. Але, ну, поки що у нас не в питаннях демонстрації готовності змінити посла в Сполучених Штатах, а не в питаннях пошуку шляхів діалогу з командою Трампа, мені здається, немає очевидних публічних успіхів.
Ясненько, ясненько, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, шановні, з нами на зв'язку був директор Інституту світової політики Євген Магда.